Математика, урок 6, частина 7. Тема «Частини цілого, утворення і запис». Календар, рік, місяць, дні тижня. Задачі на рух в одному напрямку. Відкрийте сторінку 27 у підручнику. Попрацюйте з таблицею у завданні 1. Пригадайте назви частин цілого та їх запис. Заповніть порожні клітинки таблиці. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Перевіримо. 1 друга – це половина. Третина – це 1 третя. 1 четверта – це чверть. Десята – це 1 десята, сота, 1 сота. У наступному завданні визначте і запишіть, яку частину фігури зафарбовано. Отже, дивимося, наскільки всього частин поділено фігуру. На 4. Скільки частин зафарбовано? Дві частинки. Отже, буде дріб 2 четвертих. Так, дуже добре. Дивимося, друга фігура в нас такий самий прямокутник, але вже поділено на 3 частини. І скільки частин зафарбовано? Так, дві частини. Отже, це буде дріб 2 третіх. Так. Третя фігура, той самий прямокутник, така сама довжина і ширина, але подивіться, на скільки частин вже поділили. Правильно, на 5 частин, а зафарбували дві частини з 5, отже, дріб 2 п'ятих. Так, ми бачимо, що ми записали дроби, де у нас чисельники одинакові, а знаменники різні. І зараз спробуємо допомогти порівняйку порівняти частини за допомогою рисунків. Завдання 2. 2 третіх і 2 четвертих. Дивимося. 2 четвертих. Фігура поділена на 4 частини і 2 частинки взято. 2 третіх. Фігура поділена на 3 частини і 2 частини взято. Який дріб буде більшим? Правильно, дріб 2 третіх буде більшим за дріб 2 четвертих. Розглянемо з вами друге порівняння. 2 четвертих і 2 п'ятих. Бачимо 2 четвертих, 2 частиночки зафарбовано з 4, а 2 п'ятих, 2 частиночки з 5. Який дріб буде більший?
Правильно, дріб 2 четвертих буде більше за дріб 2 п'ятих. Порівняємо третій. 2 третіх, дві частиночки з трьох і 2 п'ятих, дві частинки з п'яти. Правильно, дріб 2 третіх буде більшим за дріб 2 п'ятих. Тобто ми робимо висновок, щоб порівняти дроби з однаковими чисельниками, то дріб буде той більший, де буде в нас менший знаменник. 2 третіх і 2 четвертих. Дріб 2 третіх буде більшим за дріб 2 четвертих. А тепер назвіть найбільшу частину із цих трьох. Правильно, найбільша зафарбована частина 2 третіх, а найменша зафарбована частина 2 п'ятих. Так, запишіть. Дуже добре. В наступному завданні спробуйте записати за допомогою цифр 6, 7, 0 найменше і найбільше трицифрові числа за умови, що цифри в записі кожного числа не повторюються. Які це числа? Правильно, найменше число 607, а найбільше 760. Так, запишіть ці числа. Чудово! Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Завдання 5. Перетворіть складене іменоване число на просте у робочому зошиті за зразком на сторінці 27. Перед тим, як ми розглянемо зразок, пригадайте, один рік – це в нас 12 місяців. Так, розглянемо зразок. 10 років 7 місяців дорівнює. Один рік – це 12 місяців, тому ми 12 множимо на 10, на 10 років. І додаємо ще 7 місяців. 12 помножити на 10 – це буде, так, 120 та ще 7 – це буде 127 місяців. А тепер спробуйте розв'язати завдання А. 7 років 9 місяців. Перетворіть у просте іменоване число.
Правильно, ми беремо 12 місяців, адже в одному році в нас 12 місяців, і множимо на 7, так, на 7 років. І додаємо ще 9 місяців, так. Скільки в нас буде 12 помножити на 7? Пригадайте, як дуже швидко помножити. 12 – це 10 і 2. 10 помножити на 7 – 70, а 2 помножити на 7 – 14, а 70 і 14 – 84. А 84 додати 9? Правильно, 93 місяці. Обов'язково допишіть місяці. А тепер поставте відео на паузу та спробуйте перетворити наступне складене іменоване число на просте самостійно. Перевіримо. 12 років 11 місяців дорівнює. В одному році в нас 12 місяців, тому ми 12 множимо на 12 і додаємо ще 11. Як нам помножити 12 на 12? Знову ж таки, ми беремо 12, розкладаємо на 10 і на 2. 10 помножити на 12 – це 120, так, а 2 помножити на 12 – це 24, а 120 і 24 – це 144, так, та ще 11 – 155 місяців, так, запишіть. Обов'язково в кінці допишіть одиниці вимірювання, місяці. Чудово! Закрийте робочі зошити. Сторіночка 28 у підручнику. Пригадайте, щоб помножити різницю на число, потрібно помножити на це число зменшуване, а потім від'ємник, і від першого добутку відняти другий. Поставте відео на паузу та відтворіть навчальну одиницю з пам'яті. Чудово! А тепер спробуйте обчислити значення наступних виразів двома способами. Поставте відео на паузу і обчисліть значення виразу двома способами.
Перевіримо. Отже, перший спосіб: ми у дужках виконуємо першу дію. 80 відняти 5 – це буде 75. 75 помножити на 6 – це буде 450. Виконуємо другий спосіб. Спочатку ми зменшуване множимо на 6, тобто 80 помножити на 6. Потім ми від'ємник множимо на 6, 5 помножити на 6. І добутки віднімаємо. І це в нас буде 80 помножити на 6 – це 480, 5 помножити на 6 – це 30, а 480 відняти 30 – це буде 450. Перевіряємо другий вираз. Отже, перший спосіб, виконуємо першу дію в дужках. 12 відняти 3 – це буде 9, а 9 помножити на 4 – так, це буде 36. Виконуємо другий спосіб. Зменшуване множимо на 4, 12 помножити на 4 – це буде 48, так. Потім ми від'ємник множимо на 4, 3 помножити на 4 – це буде 12, так. А 48 відняти 12 дорівнює 36. Скажіть, будь ласка, який спосіб є зручнішим? Дуже добре. Крім відомих вам одиниць вимірювання часу, року, місяця й доби, існує ще й тиждень. Звичай вимірювати час семиденним тижнем походить з Вавилону й пов'язаний зі зміною фаз місяця, кожна з яких триває 7 днів. Тиждень – це 7 днів часового циклу, пов'язаного з фазами місяця. Назви днів тижня не випадкові. Понеділок означає день, що йде після неділі. Вівторок – день, що вторить, повторює, тобто другий день тижня. Назви останніх двох днів тижня мають релігійне походження. Слово «субота» походить від вавилонського «шаббат» – спокій, бо суботнього вечора люди завершували всі справи, щоб помолитися, подякувати Богові за його прихильність і ласку. Назва останнього дня тижня – неділі – походить від слів «неділо». Цього дня не робили жодних справ, ніякого діла. Скажіть мені, будь ласка, яка існує ще одиниця вимірювання часу? Так, це тиждень. А що таке тиждень?
Правильно, це 7 днів часового циклу. Дуже добре. Відкрийте робочий зошит, запишіть завдання 9 та спробуйте виконати ось таке завдання. Учень пише слово «математика» щодня по одній літері. Визнач, якого дня тижня хлопчик закінчить писати все слово, якщо першу літеру він написав в останній день тижня. Отже, скажіть мені, будь ласка, як нам потрібно розв'язати це завдання? Так, тут ми можемо застосувати метод організованого перебору. Отже, нам відомо, що першу літеру хлопчик написав в останній день тижня. Тобто, коли він написав першу літеру? Так, у неділю. Запишемо розв'язання. Літера М написана у неділю. Тоді наступна літера А буде написана у понеділок, Т, у вівторок, Е, у середу, М, у четвер, А, у п'ятницю, Т, у суботу, І, у неділю, К, у понеділок, А, у вівторок. Скажіть мені, будь ласка, так, якого дня тижня хлопчик закінчить писати все слово? Так, він закінчить писати слово у вівторок. Запишемо відповідь. У вівторок хлопчик закінчив писати все слово. Тобто ми можемо зробити висновок, що хлопчик писав слово математика більше, ніж один тиждень, адже тиждень – це 7 днів, а ми бачимо, що тут він писав більше, ніж 7 днів. Дуже добре. Закрийте робочі зошити. Сторінка 29 у підручнику. Прослухайте умову задачі. Юрко й Андрійко вийшли одночасно з будинків, відстань між якими 4 кілометри в одному напрямку. Швидкість руху Юрка 6 км за годину, а Андрійка 4 км за годину. Через кілька годин Юрко наздожене Андрійка, який іде попереду. Скажіть, будь ласка, який це вид задачі?
Молодці! Це задача на рух в одному напрямку. Цю задачу ви розв'язували вже не перший раз, тому поставте відео на паузу та намалюйте схему до задачі, запишіть розв'язання, дії з поясненням, вираз та повну відповідь. Перевіряємо схему. Отже, схема накреслена ось таким чином. Юрко й Андрійко вийшли одночасно з двох будинків, з будинку А і з будинку Б, відстань між якими 4 кілометри. Юрко в нас вийшов із будинку А і рухався зі швидкістю 6 км за годину. Андрійко йшов повільніше і вийшов із будинку Б і рухався зі швидкістю 4 км за годину. У певній точці Юрко наздожене Андрійка, тобто вони зустрінуться. На схемі це в нас позначено прапорцем. В нас запитується, через скільки годин, отже, біля прапорця Т знак питання годин. Розв'язання. Формула знаходження часу. Так, це S поділити на V. Перша дія, правильно, це 6 відняти 4 дорівнює 2 км за годину. Пояснення – швидкість зближення Юрка та Андрійка. Коли ми знаємо швидкість зближення Юрка та Андрійка та знаємо відстань між будинками, яка була, ми можемо дізнатися, через скільки годин Юрко наздожене Андрійка. Так, ми 4 поділимо на 2 і отримаємо 2 години. Перевіряємо вираз. 4 поділити на різницю чисел 6 і 4. Відповідь: через 2 години перший Юрко наздожене Андрійка. Дуже добре. Допоможіть виконати завдання на площу від ромбика. Прослухайте. Площа прямокутної ділянки 600 квадратних метрів, а ширина 20 метрів. Довжину ділянки збільшили на 10 метрів. Яка площа нової ділянки? Яким чином можна розв'язати цю задачу? Правильно, потрібно спочатку знайти довжину цієї ділянки. Так, потім довжину збільшити на 10 і знайти площу нової ділянки. Так, пригадайте мені, як знаходиться площа прямокутника, адже в нас прямокутна ділянка.
Правильно, S дорівнює А помножити на Б. Якщо нам відома площа і відома ширина, чи можемо ми знайти довжину? Так, ми можемо площу поділити на ширину. Тобто А дорівнює S поділити на B. Запишемо перша дія. 600 поділимо на 20 і отримаємо 30 метрів. Так, пояснення довжина. За умовою задачі нам говорять, що довжину ділянки збільшили на 10 метрів. Правильно, до 30 ми додамо 10 і отримаємо 40 метрів. Пояснення – довжина, яку збільшили. Чи можемо ми тепер знайти площу нової ділянки? Ми знаємо, що довжина вже 40 метрів. Так, а ширина залишається такою самою 20 метрів. Так, ми 40 помножимо на 20 і отримаємо 800 квадратних метрів. Дуже добре. Запишіть відповідь. Площа нової ділянки становить 800 квадратних метрів. Перегорніть сторіночку. Ви знаходитеся на сторінці великих перегонів. Оберіть автомобіль, на якому будете брати участь у авторалі, та обведіть його. А тепер на секундомірі поставте 4 хвилинки, поставте відео на паузу і виконайте великі перегони. Молодці! Чудова робота!